Звичайно, всіх секретів ми не будемо зараз озвучувати, але разом із тим слід зауважити, що більшість із правопорушників, у тому числі і колаборантів, які займаються колабораційною діяльністю, в дійсності використовує інтернет як джерело комунікації. Тобто навіть із використанням захищених меседжерів, захищених соціальних сторінок і так далі, зрештою є можливості, мабуть, це не будемо казати.
Це серед його знайомих.
Так це друзях нього.
На кіберфронті це дуже важлива робота. Протистояння тієї дезінформації, агресії, цим інформаційно-психологічним операціям – це дуже важливо. Одні кіберполіцейські з цим можуть не впоратись.
Ми отримали інформацію щодо пов'язаності вашого криптогаманця з криптогаманцями, які пов'язані з фінансуванням ДНР і ЛНР.
Це звичайні українці, найчастіше це звичайні українці, але траплялися випадки, коли це були завербовані агенти спецслужб Російської Федерації.
Руки за голову.
Після початку російського вторгнення ми можемо вважати, що розпочалась так само, як війна на полі бою, так і війна в кіберпросторі. Тобто перша в світі кібервійна.
В кіберполіції я працюю понад 10 років. Я очолюю відділ протидії кіберзлочинам в Миколаївській області. Ні мої хлопці, дівчата, ні мій особовий склад, ми не евакуйовувалися. Ми залишились вірними присязі. Ми залишились в Миколаєві, щоб боронити своє місто, щоб допомагати людям. Бо найстрашніше – це паніка, коли в людей паніка.
Не знаю, мам, скільки. Ну вже штук 30 точно чи 40 проїхало.
Коли агресор захопив Херсон, це було дуже швидко. На Миколаїв почали йти орди техніки, важкої техніки, танків. І тому ми розуміли, що якщо ми всі не об'єднаємось, ми не зможемо дати гідну відсіч. Ми всі готувалися, чесно вам скажу, ми всі готувалися до вуличних боїв. У нас все було обладнано у надійному сховищі, яке могло спасти від бомбардувань. Там ми спали, там ми їли, там ми жили.
Як відомо, Миколаїв став форпостом півдня України на 260 днів. Із цих днів хтось з наших очільників міста або області порахував, що Миколаїв не обстрілювали близько 30-35 днів. Департаментом кіберполіції був розроблений такий бот. Звався він «Народний месник», куди кожен бажаючий міг направити інформацію щодо розташування техніки або живої сили супротивника, якісь мітки, якісь снаряди, боєприпаси, які не розірвалися, повідомити будь-яку інформацію.
Там никого нет. А вот и ракета.
Никого нету?
Дай мне фото.
На. Есть ракета?
Да.
Робота змінилась діаметрально в іншу сторону. Якщо раніше ми займалися такими, можна сказати, елітними злочинцями, ну, елітними, вважаю, ну, біловоротничковими, тобто це ж не крадії. Ми трішки змінили свої направлення роботи. Що я маю на увазі? Окрім виявлення, документування злочинів, пов'язаних з колабораційною діяльністю, з тими, хто розповсюджував дезінформацію, у тому числі в соціальних мережах, в телеграм-каналах, в месенджерах. Окрім цього, ми ще займалися охороною публічного порядку, заступали на блокпости. Але знаєте, що я хочу сказати? От попри загальну думку, що на півдні дуже багато колаборантів, які чекають, це неправда. Це неправда. Я з практичного досвіду можу вам сказати, це якісь поодинокі факти, якісь особи, які не чекали руський мир, вони заробляли кошти. Розумієте? Заробляли кошти. Не всі, були ідейні, але я вам скажу, що їх було небагато. Небагато. Деякі із тих осіб, яких підозрювали у наведенні вогню на місто, у коригуванні вогню, їх куратори з Російської Федерації навчали, як правильно, яким софтом потрібно користуватись, щоб ніяких слідів в їх пристроях не залишалось. Але хлопці, які працюють у відділі, вони дуже високого професійного технічного класу. І нам вдається відновлювати ці видалені файли, ті, які потім стають доказовою базою у кримінальному провадженні за такими фактами.
Маючи в своєму розпорядженні те чи інше фото-відеозображення осіб, які можуть бути причетні до вчинення тих чи інших правопорушень, у тому числі з метою встановлення додаткових відомостей щодо військовослужбовців Російської Федерації, які перебували на території України. Ось ми з використанням певних програмно-аналітичних продуктів можемо здійснювати пошук. Ну, ось, наприклад, результати, ось наше безпосереднє зображення. Ми можемо перейти на сторінку цікавлячої нас особи. Ну і також можемо підтвердити, що особа має те чи інше відношення та цікавиться зброєю. Ось, будь ласка. Разом із цим, звернувши увагу на ті чи інші фотозображення, які були використані цією особою в соціальних мережах, ми можемо з'ясувати той факт, що особа сфотографована на фоні одного із знаків, да, де використовується, зокрема, ось російська мова. Разом із цим, маючи певні облікові дані, які були використані особою під час реєстрації безпосередньо встановленої нами раніше сторінки в соціальних мережах, ми можемо спробувати здійснити додатковий пошук з метою встановлення інших сторінок в соціальних мережах. За результатами проведеного пошуку ми встановили додаткову сторінку в соціальних мережах, ось де особа також було використано певні фотозображення.
Але це серед його знайомих.
Але це дружба. Так не це друзях нього. То це просто, що ми такий кейс взяли, знаєте, типу зв'язаний більш з тими злочинцями.
Угу. І вони через те, що світяться, вони починають потім закривати свої профілі.
Ну, звісно, я ж про те кажу, що ми це, ну, висвітлюємо цю інформацію з одної сторони, а з іншої сторони це грає якби, ну, проти нас.
Якщо Маємо одну особу, то на сьогоднішній день от таким чином, скільки ми вже змогли ідентифікувати військових армії РФ?
Ми у дійсності можемо говорити про тисячі таких осіб, інформація про які була скомбінована за допомогою використання відкритих джерел отримання інформації.
Інформацію якого характеру ми про них знаємо? Це адреси, номери телефонів.
Ми працюємо із великими масивами інформації, тому кожен конкретний кейс буде мати конкретні елементи тої чи іншої інформації.
І, зрештою, цю інформацію можна використовувати вже далі, якщо ця особа буде вчиняти там злочини військові або щось іще. Тобто його можна буде ідентифікувати і використовувати для того, щоб призначити якесь розслідування.
Насправді викликів в інтернеті значно більше, чим здається з першого погляду. Це стосується як інформаційних кампаній Російської Федерації, які проводяться задля просування безпосередньо їх наративів, у тому числі від імені українців. Це стосується і соціальних мереж, це стосується і меседжерів, каналів, чатів і так далі.
Ми отримали інформацію щодо пов'язаності вашого криптогаманця з криптогаманцями, які пов'язані з фінансуванням ДНР і ЛНР.
Одним із напрямків слід зауважити, це робота саме по віртуальних активам. Так, бо департаментом кіберполіції забезпечується моніторинг Big Data, забезпечується моніторинг Dark Web та Deep Web ресурсів з метою встановлення тих чи інших криптогаманців, які можуть бути пов'язані із фінансуванням збройної агресії Російської Федерації.
Руки за голову.
Зокрема, нещодавно департаментом було проведено певний ряд реалізацій, за результатами чого було заблоковано понад криптоактивів на загальну суму в еквіваленті понад 2 мільйони гривень, а також проведений ряд обшуків на території України, коли українці донатили безпосередньо на такого роду гаманці з метою підтримки збройної агресії.
Був підписником каналу, юридичного каналу, і за своєю помилкою перерахував кошти, як виявилось, на терористичну організацію. Хоча я думав, що перерахував кошти на допомогу тварин в Донецьку.
Що стосується безпосередньо 2023 року, то слід зауважити, що вже було проведено декілька оперативних заходів, відпрацювань, це близько 10 таких фактів.
Во время последнего времени каналы читаю и переписываюсь почти не с
Щось ви російські канали читаєте більше, ніж українські.
Знаєте, вже було накопичено понад 90 тисяч веб-осередків, веб-ресурсів та тих чи інших каналів комунікації, де проводиться та чи інша або дезінформаційні, де поширюються ті чи інші дезінформаційні матеріали Російської Федерації, відбувається пропаганда, а також серед іншого і зустрічаються ті публікації, де виявлені криптоактиви, які використовуються для фінансування збройних формувань Російської Федерації. Разом із цим слід зауважити, що вже понад 25 тисяч таких осередків були вже заблоковані. Враховуючи те, що деякі ресурси Росія використовує і публікує ті чи інші матеріали, позиціонуючи себе як українці, то слід зауважити, що так, в дійсності це досить така велика інформаційна кампанія, ціль якої саме пропагування тих чи інших російських наративів. Тому не слід недооцінювати ворога, у тому числі і на інформаційному фронті.
Якщо простими словами, то ботоферма – це набір модемів, набір сім-карт, які працюють за допомогою одного програмного забезпечення, програми, яка контролює їх діяльність та направляє їх діяльність. І за допомогою таких сім-карток можна реєструвати акаунти в соціальних мережах, в месенджерах, в будь-яких інших сферах, де це потрібно використання мобільного номеру телефону, в подальшому з використанням вже можливостей тих месенджерів або соціальних мереж. Ботоферми використовуються здебільшого спецслужбами Російської Федерації для розповсюдження пропагандистських наративів, для розповсюдження завідомо неправдивої інформації та нанесення економічного та соціального збитку населенню України і України як державі в цілому. Департаментом кіберполіції раніше проводилася операція «Ботоферма», націлення на припинення діяльності ботоферм на території України. І от в ході проведення такої операції виявлено ряд ботоферм, за допомогою яких розганялись пропагандистські інтерв'ю, в тому числі пропагандистки Скабєєвої на території України, щоб люди якомога більше дивилися ці наративи, цю інформацію, та поглинали її все.
Я намагаюся уявити, скільки в соціальних мережах знаходиться ботів.
На один номер можна зареєструвати 10 акаунтів, це буде Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і так далі, і так далі, можна перераховувати. Тому один номер може бути, як я вже раніше говорив, ініціатором каскадних злочинів, тому що реєструється на один номер десяток, а іноді, якщо використовуються ще й китайські соціальні мережі, то сотні акаунтів.
Правильно я розумію?
Це ціла армія.
Так, армія ботів, так і називається ботоферма.
Що саме тут знаходиться, ви можете пояснити?
Було, що поставили вот это, і воно стоїть. Все, Я не
Я сам буду.
Хто поставив?
Я ставив.
Це звичайні українці, найчастіше це звичайні українці, але траплялися випадки, коли це були завербовані агенти спецслужб Російської Федерації, які в рамках виконання своїх дій, координованих Збройними силами Російської Федерації та ФСБ РФ, виконували певні дії на території України, в тому числі зі створення, адміністрування та координації роботи ботоферм.
Вот сегодня в 9 часов утра была совершена регистрация с помощью этого номера.
Это найти номера, получается, регистрируются аккаунты в разных социальных сетях.
За час війни департаментом проведено більш ніж 20 реалізацій щодо припинення діяльності ботоферм на території України. Під час проведення операції припинено роботу 23 ботоферм на території України.
І в кожній, мабуть, це по тисячі номерів.
Так, на декількох навіть десятки тисяч.
Після початку російського вторгнення ми можемо вважати, що розпочалась так само, як війна на полі бою, так і війна в кіберпросторі. Тобто перша в світі кібервійна. Ботоферми – це один із елементів, які ворог використовує для досягнення своєї мети, а саме змінити думку нашого суспільства, посіяти зерно смути, сумніви у наших громадян щодо ситуації в країні. Коли ми починаємо використовувати певні інструменти для ідентифікації ворожих ботоферм, ми бачимо, що під багатьма новинами, які з'являються в нашому медіапросторі, це в соцмережах або в мережі інтернет, з'являється дуже багато коментарів, які начебто залишають небайдужі громадяни. Але якщо придивитися та проаналізувати все відповідним чином, то ми бачимо, що, на жаль, 70-80% це боти, які спеціально намагаються розхитати ситуацію. Перед кіберполіцією поставлена задача щодо накопичення інформації про всіх російських військових, які вторглися до нашої країни. І ми цю задачу виконаємо. Ну, насправді це роблять, дійсно, не тільки кіберполіція, робить і СБУ, і інші правоохоронні органи.
Але ну, тобто, питання черги не стає, немає такого. Тобто це постійна робота, яка ведеться 24/7. Саме кіберполіцією було ідентифіковано близько 15 тисяч військових. Там міститься інформація по їх зв'язках з родиною, їх життя, тобто де вони вчилися, ким працювали до війни, їх інформація, їх соцмережі, телефони і таке інше. Це серце. Тут і зберігається певний масив інформації, і звідси підтримується робота певних сервісів кіберполіції. Звісно, ми поміняли місце локації нашого серверного обладнання для того, щоб максимально забезпечити його сохранність. В цьому році керівництво Національної поліції та керівництво Міністерства внутрішніх справ додали нам штатну чисельність. Ми вже провели перший конкурс, який відбувся в квітні цього року по набору до лав кіберполіції нових співробітників. Наразі вони проходять навчання та через декілька місяців вже почнуть свою роботу в нашому департаменті. Та буде ще один конкурс, який відбуватиметься наприкінці літа, також по заміщенню вакантних посад інспекторів та IT-спеціалістів.
На кіберфронті це дуже важлива робота. Протистояння тієї дезінформації, агресії, цим інформаційно-психологічним операціям – це дуже важливо. Одні кіберполіцейські з цим можуть не впоратись. Тому дуже важливо об'єднати все IT-суспільство, всіх волонтерів, щоб протистояти ворогу. Бо в них, по-перше, це почалося, ці всі фабрики тролів і так далі, почалося це раніше, ніж в Україні. Але ви подивіться, зараз, коли ми виграємо, ми в них виграємо на інформаційному фронті. В них не виходить, вони не досягають тієї мети, які вони вкладають. Це чому? Це тому, що поліція об'єдналась з суспільством, з громадянами. Є На багато платформ, одна з них, я так думаю, відома. Це дуже вагомий фронт нашої боротьби, дуже вагомий.